Привіт! Сьогодні в нас невеличка вправа. Вправа більше все ж таки на асоціації. Поїхали? Будемо працювати саме з нашою прекрасною інтуїцією. Подивіться на ці три слова. Річка, трава, сніг. Кожне слово уявіть, кожне слово відчуйте, закрийте очі, і цей образ перед вами постане. Відчуйте запах, колір, на дотик, на смак. Все, що вам іде. Ви зразу побачите, який канал у вас працює найкраще, у кого візуальний, у кого кінестетика, тобто на дотик, так? У когось ментальний. Створіть, будь ласка, три гарних асоціації. Якщо потрібно більше трошки часу, нажміть на паузу. Я зараз перегорну ці три слова, перемішаю і витягну якесь одне, і ви зможете виявити за допомогою вашого інструменту внутрішнього компасу, що ж це за слово. Можете також використовувати маятник, рамки, руки, тіло. Будь ласка, можете поєднувати, так? Ну що, я перегортаю, сподіваюся, ви змогли налаштуватися на енергію, живу енергію, так? Хоч це лише слово, але воно відповідає образу живому. Перегортаю. Перемішуємо. І так, щоб вам не було видно. І обрала слово. Ось воно. Що ж тут за феномен чи яке тут слово? Давайте подумаємо разом, що це може бути.
Робіть паузу, кому потрібно більше часу. Я зараз буду перегортати. Готові? Сніг. Ну, це моя інтуїція, я підказала, <laughs> що це феномен. Вона в мене автоматично працює, вибачте. Ну, можливо, комусь допомогло. Нічого страшного. У мене ще є два варіанти, кого я як збила трохи з власних відчуттів. Зараз буде ще два варіанти. Вийшло чи не вийшло, кажіть. Наступний у нас варіант цікавий. Суп, бабуся, сукня. Уявляйте, суп. Ням-ням-ням-ням-ням. У кого який суп, кажіть, який ви любите? Бабуся. Відчувайте, відчувайте, що у вас викликає це слово. Хто, яка бабуся до вас зараз завітала. Відчувайте її тепло. І сукня. Сукня. Налаштовуйтесь. Нехай кожне слово у вас викличе певну асоціацію, певне відчуття в тілі, вібрацію, візуалізацію, у кого що йде. Я починаю перегортати. Кому потрібно більше часу, нажимайте на паузу. Я перемішую, так, щоб не дуже було видно. Так, обрала. Опа. Що ж тут у нас за слово? Яке тут слово? Яка асоціація у вас відгукується всередині? Що говорить вам цей папірець? Що там може бути? Робіть паузу, кому потрібно більше часу, я перегортаю. Готові? Сукня. Це була сукня. І останній третій варіант.
Пес, друг, м'яч. Заплющуйте ваші очки, уявляйте, відчувайте, створюйте образ, хто до вас прийшов, яка вібрація, який образ, яка асоціація, звук, запах, згадка про когось чи про щось. Налаштувалися? Поїхали. Я, як завжди, гарно, гарно, гарно перемішую. Так, поїхали. Давайте дивитися, що це за слово тут ховається. Яка асоціація йде, який образ виникає у вашій голові, або відчуття, або вібрація. Звертайте увагу геть на все. Нехай в хід йдуть всі ваші інструменти, порівнюйте результати. Робіть паузу, налаштовуйтесь. Відкриваю. Готові? І це був друг. Діліться вашими результатами. Сподіваюся, що вам ця вправа до вподоби. Гарного всім дня! Авах, бувайте!